Rider R R двісті п'ятдесят – це мотоцикл, який одразу привертає увагу своїм зовнішнім виглядом. Агресивний дизайн, спортивна посадка, звук, що нагадує справжній спортбайк. Усе це змушує повірити, що перед тобою потужна техніка, але насправді це китайський байк середнього класу, який намагається дати максимум за свою ціну. У цьому відео я розповім, що він із себе представляє насправді, які в нього переваги, які недоліки, як він їде і чи вартий він уваги. Дизайн Райдера двісті п'ятдесят – одна з його найсильніших сторін. Він максимально наближений до вигляду справжнього спортбайка. Гострі лінії, агресивна передня оптика, обтікачі, що додають мотоциклу масивності. На перший погляд важко повірити, що це бюджетна модель, тому що виглядає значно дорожче, ніж коштує. Оптика в Rider R R двісті п'ятдесят виглядає стильно та сучасно, особливо якщо дивитись спереду. Передня фара двосекційна з лед підсвіткою, що імітує погляд справжнього спортбайка. Проте, як і в більшості китайських байків цього класу, ефективність світла середня. Для міста його вистачає, але за межами міста або на темних ділянках дороги світло здається трохи слабким. Задня оптика повністю лед, вона яскрава, добре видима навіть удень, що підвищує безпеку. Поворотники теж на діодах виглядають мінімалістично і пасують до загального стилю мотоцикла. У цілому за свій бюджет мотоцикл має гарну візуальну реалізацію оптики, але функціонально це скоріше середній рівень. У цього мотоцикла доволі серйозна технічна база, особливо як для бюджетного сегменту. В його основі лежить двигун від компанії Zongshen, перевірений часом одноциліндровий чотиритактний мотор із балансувальним валом. І це не просто формальність, баланс-вал дійсно працює, помітно знижуючи вібрації на кермі та підніжках, що робить поїздки комфортнішими, навіть на високих обертах. Потужність двигуна сімнадцять кінських сил, що для міських умов більш ніж достатньо. Охолодження тут комбіноване повітряно-масляне, і це ще одна перевага. Окремий масляний радіатор не дає мотору перегріватися в заторах або на довгих стоянках під сонцем, завдяки чому двигун працює стабільно навіть у важких умовах. Коробка передач шестиступенева з багатодисковим зчепленням у масляній ванні. Така трансмісія – це рідкість у цій ціновій категорії, і вона реально додає приємності у керуванні. Шоста передача допомагає знизити витрати пального на крейсерських швидкостях та розганяє байк до заявлених ста сорока кілометрів на годину. Щодо ходової частини, тут теж усе непогано. Легкосплавні диски не лише виглядають краще, ніж сталеві, але й значно покращують маневреність. Особливо це відчутно в місті, де доводиться часто лавірувати в потоці машин. Передня вилка перевернутого типу.
Upside Down. Такий варіант жорсткіший, краще тримає геометрію та не прогинається при різких гальмуваннях чи навантаженнях. Верхня товстіша частина в цьому випадку закріплена в траверсі, а тонша ближче до колеса, що знижує неподресорну масу та робить реакцію на нерівності більш чіткою. Гальмівна система тут гідравлічна з дисковими гальмами спереду і ззаду. Особливо радує подвійний гальмівний диск на передньому колесі. Це рідкість для байків цього класу. Така схема підвищує ефективність гальмування, додає впевненості в екстрених ситуаціях і виглядає більш спортивно. Це наш менеджер Сергій. Його зріст метр дев'яносто п'ять, вага сто сорок чотири кілограми. І як бачите, навіть з такими параметрами йому зручно на мотоциклі. Посадка не тісна, коліна не впираються, байк спокійно витримує вагу і не втрачає керованості. Загалом Rider R R двісті п'ятдесят має багато технічних рішень, які зазвичай зустрічаються на дорожчих мотоциклах. І саме це робить його цікавим варіантом для тих, хто хоче максимум за свої гроші. Райдер – це яскравий приклад того, як за відносно невеликі гроші можна отримати мотоцикл, що виглядає як спортбайк преміум класу. Їде впевнено і дарує справжнє задоволення від керування. Так, це не ідеальна машина, але за свою ціну це більше, ніж просто транспорт. Це стиль, звук, емоції й можливість виділятися на дорозі. Якщо ти шукаєш перший байк або хочеш щось свіже, доступне і ефектне, Rider R R двісті п'ятдесят точно вартий уваги. Став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, який мотоцикл ти б хотів побачити в наступному огляді. Зустрінемось на каналі.